О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Молитвою за Україну розпочався 10 серпня мистецький захід в арт-дворику Палацу культури. Концерт організувала церква євангельських християн-баптистів «Вефіль». Для глядачів підготували виконання християнських пісень.
Я також християнин, і мені дуже сподобався братів і сестер концерт. Он был максимально, будем говорить, в духе и все-таки постарались на славу. Сейчас это очень актуально сейчас.
Чому?
Но все-таки это ведет, это поддержка и все-таки дает надежду для людей.
Я прийшла підтримати, бо виступає молодь нашої церкви. Тут є люди, які близькі мені, і мій син теж тут виступає. То дуже приємно бачити молодь, яка підростає на не просто, а як, ну, на таких цінностях духовних. Дякувати Богу.
Дуже добре, подякував і музикантам, слава Богу. Ну, ми віруючі, хотілося, якщо це християнська музика, то чого не прийти, не поучаствувати навіть. Ми ще підспівували собі в молитві, якби і так. Слава Богу, дуже дякуємо. Це чудово. Хай побільше буде такого. Хай побільше буде таких зустрічей, щоб люди чули. Чули про Господа і радувались серцем. Все-таки це радість. Дякуємо.
Я дуже люблю такі концерти. Мені так дуже сподобався цей концерт. Мені дуже подобається, коли співають, грають на музичних інструментах. Мені це все дуже подобається.
А які тут пісні співали, що ти почув?
Ну, такі, як християнські, такі добрі, красиві пісні, як молитва даже була.
На сцені виступили музиканти, які займаються при церкві. З англійської назви їх колективів перекладаються як «Люди неба» та «Сила благодаті». Для дівчат з GraceForce це був дебют на сцені.
Это мое первое выступление на сцене вообще. С микрофоном я пою, это моя мечта, она просто сбылась. Но очень волновалась, сердце, знаете, билось так вот, ну, в первый раз, вот, честно. Вот, но мы вообще сбились во втором куплете последней песни. Вот, боялись, что всех сбили. Но нет, все благополучно пошло. Вот, в общем, мне очень понравилось, под впечатлением таким я выступала, <laughs> я пела, вот, перед зрителями, это что-то с чем-то.
Я была на клавишах, короче. Ну, я просто немного волновалась, когда играла. Вообще, немного сбивалась от волнения, сердце стукало, как сумасшедшее, но я все-таки это смогла сыграть.
Много репетировала со своей группой. Моя бабушка предлагала поступить в эту группу, я сначала не хотела, потому что очень долго заниматься, просто не люблю, когда что-то долго, но все-таки меня уговорили, и я вступила и, короче, начала играть в группе.
Християнські пісні звучали в сучасних обробках блюзових творів. Аранжування композицій старші музиканти здійснюють самі. Мета концерту – показати, що церква не сухі догми, а живе спілкування, розповідає організатор заходу Сергій Кузін.
Думаю, що це дуже гарно, коли купка людей ділиться доброю енергією. Ось це мені дуже сподобалось. Я хочу цю енергію людям давати, щоб вони, ну, от, наприклад, прийшли з роботи, там, уставши, там, от. А коли вони побували на цьому, там, на якомусь заході, на концерті, вони, ну, прям порхають.
Основне місце, де ми проводимо концерти і спілкуємося, це церква наша. Але хотілося б, щоб крім тих людей, хто ходить в церкву, теж побачили, що є люди, і що церква – це не тільки там Біблія, коли там сухо, тільки по правилам, але є таке життя, коли приходять молоді люди, можуть грати, можуть співати, можуть реалізувати собі в музиці. І бачили, що музика не така якась класична, скажімо така. Тобто трошечки року, трошечки блюзу. Тому і виникла ідея, щоб крім тих, хто ходить до церкви, прийшли люди і побачили, подивилися, як це воно. І може хтось прийде до нас потім, скаже, теж хочу грати.
Переглянути концерт християнської пісні можна у програмі «Про тиждень».